По машині для З С У, яка потребує ремонту, зібрано. Дякую. Дякую усім, особливо головним донаторам. Але нас чекає ще Starlink за дев'ятнадцять тисяч п'ятсот. До того ж потрібен РЕБ та ще купа всього. Ось хлопці дякують Галині за генератор.
Дякуємо від танкового батальйона патріотам України. Дякуємо Галині Шупер за активну участь у допомозі для воїнів З С У. Слава Україні! Героям слава!
Ми працюємо з сімнадцятого року, не беремось за те, що коштує мільйони. Ми, як той офіс швидких, але вкрай необхідних рішень, самі кричущі питання. Наша домога – це те, що сильно допомагає для самих незабезпечених підрозділів у кричущих ситуаціях. Комент, лайк, репост – теж допомога. Дякую. А ну да ще магазин у мене. Цікавий зараз там акція у описі під відео по Україні у Інстаграм. Ну що ж, Зеленський готується згортати війну. Не на нашу користь. А значить, наступного літа осені нас чекає виборчий цикл. Позачергові президентські та парламентські вибори. Перші чергові місцеві. Слуги вже розгорнули центральний виборчий штаб з жовтня. Штабні вже отримали дві зарплати. Якщо ви не вірите інсайдам, бо, можливо ж, це вороже ІПСО, і я тут наговорюю про класних хлопців, ну то ось вам і побічні підтвердження. Факт один. По всіх областях масово по ящиках розкидають газету. В Сумській області, наприклад, сто тисяч екземплярів. В Сумах по всіх ящиках. Ось ви на фото бачите те, що я зловив у своєму ящику. Все згідно субординації. На першій сторінці найвеличніший лідер. Другу сторінку прикрашає портрет головного фаворита, щоб ніхто не сумнівався. Далі, згідно табелю про ранги, і десь на передостанній про земолодіжку, спорт і новини місцевих громад. Перші сторінки для всієї України однакові, а внутрішні вкладиші з місцевою специфікою. Особливий цинізм в тому, що перша сторінка кричить нам від Зеленського. Важливо залучити громади України до виконання плану перемоги. І це після того, як в громад забрали П Д Ф О військових, зменшивши їх бюджети. У малих громад десятки мільйонів, великі на, на, на сотні мільйонів кинули. Ну да, як там, денег нет, но ви держитесь. І щоб єдність була. Цілуйте руки найвеличішому і переможемо. Що не ясно? Якщо почалася газетна кампанія, вибори на носі і на часі. Факт другий. На вибори потрібні гроші, багато грошей. Маніпуляція – дорога справа, бо наївних з кожним соцопитуванням мишає. І тут що ми бачимо? Правильно. Зелені по-тихому передали Держприкордонній службі двадцять три мільярди гривень. Півмільярда євро, якщо що.
Держприкордонна служба без тендера перечислила гроші якійсь польській фірмі «Рога і Копита», яка сидить на сорока квадратних метрах і має в штаті чотирьох працівників, щоб вони нам щось там зробили. Насправді зроблять відкат, на який такий газет можна випускати щотижня мільйонними тиражами. А ще відосики, а ще ботоферми утримувати, а ще в соцмережах ура патріотичні реляції розкидати. Тут тільки довести піплу, що Крим можна відбити у супостата дипломатичним шляхом. Скільки ж лапші треба? А ще ж треба всім втюхати, що якщо щось не так, то військові, а якщо перемога, то тут Зеленський молодець. В общем, виборчий штаб Зеленського запрацював. Зелені думають знову нахібать наївних. Ну, ну. А я би порадив Володимиру Олександровичу таку виборчу стратегію. Домовитися з Трампом, щоб після війни не чіпали. У виборах участі не брати. Після війни валити в Голлівуд знімати серіал «Найвеличніший рятує світ». Камео. І сподіватися, що в Україну новій владі його не видадуть. Всі інші варіанти гірші. Голова депутатської групи «Платформа за життя та мир», ребрендінг О П З Ж, виклав у мережу відео з чисто проросійською заявою. Бойко побачив в Україні радикалів, які знущаються з людей, і заявив, що народ з ними. До речі, а знаєте, де найсильніше зараз критикують Зеленського? Ні, не на профілях порохоботів. Найбільш запекло аж до переходів на матюки і особисті образи. Зеленського і Єрмака мішають з багном на Т Г-каналі депутата «Слуги народу» Олександра Дубінського, який нині милується небом у клітинку. Дубінський в своєму Т Г строчить пости із продуктивністю хорошої медіакоманди, очевидно, певна медіакоманда їх пише замість Дубінського, але ніхто не намагається в Дубінського відібрати смартфон. Дубінський несе відверту маячню про клан Кучми Пінчука, про те, що Зеленський, Порошенко і Залужний діють спільно під керівництвом британської розвідки, і що Зеленського охороняє британський спецназ. Уявляю, як регочуть в будинку на Темзі. Одним словом, шиза повна, писанина Дубінського – чудовий матеріал для дисертацій психіатрів. Але не треба забувати слів дядечка Геббельса. Чим більш лиховісна брехня, тим більше в неї повірять. Про убитого брата Порошенка теж брехня була від і до, але ж повірили. А от вам ще й третій факт. Щойно, мов з ланцюга, зірвався Олексій Арестович. Там вже обговорюють карколомні плани. Арестович планує зібрати весь бомонд Примусити його поставити на місце всі знесені пам'ятники російським діячам, потім весь бомонд пересадити, а по ходу ліквідувати Інститут національної пам'яті. Якщо ви дочитали досі, ви просто зобов'язані поставити питання, що, чорт забирай, це все означає? А це означає, що на вулиці Банковій у розпалі підготовка до наступних виборів. Слідкуйте за руками, нагадую, пересічний прихильник Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році був категоричним шизофреником. п'ятдесят п'ять відсотків прихильників ЗЕ виступали за інтеграцію в НАТО. Приблизно стільки ж проти НАТО. Біля п'ятдесяти п'яти відсотків прихильників ЗЕ були за розширення вжитку російської мови, приблизно стільки ж проти. Тощо й тощо. Якби всі переконання прихильників ЗЕ об'єднати в одній людині, ми здобули б клінічного божевільного, якого розриває від протиріч. Нічого дивного. Вся передвиборча кампанія Зеленського була унікальна тим, що вона не містила жодної конкретики. Говорилося про все гарне проти всього поганого, і кожен бачив у Зеленському те, що хотів бачити. Але Смарагдовим довелося визначатися, і вони обрали грати, лише грати, помірковано патріотичну політичну силу. І саме тоді пішли розмови про створення проросійської сили, контрольованої з О П У. Знову ці розмови відновилися після відставки Арестовича, який ледь не зразу ж почав говорити в стилі Мураєва і Шуфрича без жодних наслідків для себе. Треба нагадати історію ще й інших учасників вистави. Саме підлі, цинічно-брехливі передачки Олександра Дубінського про Порошенка приготували ґрунт для приходу Зеленського і його нових облич. Потрапляння Дубінського до списку депутатів-служок здивувало і збурило навіть багатьох прихильників ЗЕ. Арахамія тоді заявив: «Перевиховуємо». Перевиховували аж до заяви Міністерства юстиції США про те, що Дубінський – агент Москви. З Бойком історія ще цікавіша. Сам Бойко у політиці – типовий нафталин. Алла з Бойком давно і продуктивно співпрацює сірий кардинал О П З Ж Сергій Льовочкін. Не хочу повторювати чутки про зв'язки Льовочкіна з Єрмаком, але факт такий, що уламки О П З Ж наразі є партнерами служок. Це підтвердила голова «Слуги народу» Олена Шуляк, та сама, що на початку вторгнення вивезли з України чоловіка і брата, аби не мобілізували. За її словами, депутати Бойка зі служками конструктивно співпрацюють. Коротше, ми маємо зразу трьох потенційних проросійських кандидатів, кожен з яких працюватиме на ватну аудиторію, і кожен з яких цілком здатен після виборів піти на коаліцію з гіпотетичною партією Зеленського, мовляв, аби гірше не було. Це те, що має згодом забезпечити Смарагдовим підтримку у Верховній Раді. Але нічого в них не вийде, не буде їм ніяких виборів.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Патреон каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від тридцяти семи гривень на місяць.